Шановні пасажири, до відправлення потягу, що прямує за маршрутом «Жіноча мрія», залишається п'ять хвилин.
Прохання всіх зайняти місця згідно з купленими квитками. Перший потяг до жіночої мрії відправляється.
Сьогодні, в переддень самого чудового свята, Міжнародного жіночого дня, також прекрасно, як наші пасажири, ми відвеземо вас до мрії. У всіх вони різні, але головне, що ми думаємо про вас і ваші бажання.
Ну що, Андрій, наш маршрут дивився?
Ага, нас чекає захоплююча подорож по станціях бажань.
І яка ж цікава мрія може бути у жінки?
Ну як яка? Звичайно, одне з найголовніших жіночих бажань – це бути хорошою мамою.
Шановні пасажири, наш потяг прибуває на станцію Материнську. Стоянка потяга всього п'ять хвилин. А до привітань запрошуємо наш співочий дует Реву Ангеліну та Гончарову Кіру. Підтримуємо оплесками наших дівчат.
Ось книжечка маленька і схованка чудес, там вирід сім великий, аж до самих небес. Твій казочок веселий живе на сторінках. Я скарб такий чудовий тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось їде попелюшка в кареті з гарбуза, і роги наставляє коза і дереза. Юнак Котигорошко врятує цілий світ, царівна Несміяна усіх нас розсмішить.
Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось море синє, синє, там рибка золота, і біла скатертина, чарівна непроста. Тікає від бабусі маленький колобок, і щось мовчать звірята, напевно, близько вовк. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Я не знаю, читаю залюбки.
Які приголомшливо розумні і кмітливі пасажири вирушили в нашу захоплюючу подорож. Молодці!
А нам пора вирушати в дорогу назустріч нашим мріям. Прохання всіх зайняти свої місця. Потяг відправляється.
Шановні батьки, шановні діти, я хочу з вами пограти трішечки в одну цікаву гру. Уявімо, що це поганий аркуш паперу вам сказав погане слово. Що ви йому будете казати? Які погані слова? Поганий листочок, так? Жмакаємо його.
І порвем.
Ще які погані?
Порвем. Порвем.
Так, і ще? І ще які?
Не можна так говорити.
Злий. Так. І ще?
Листочок.
Так, і ще які? Негарний. А тепер вибачайтесь перед ним.
Вибач.
Скажіть, будь ласка, він став таким, який був раніше? А от тепер я хочу вам сказати найголовніше. Уявіть, що ці всі погані слова ви казали вашим бабусь, бабусям, мамусям. Уявіть, як погано бува, коли ви ну, от своїми поганими вчинками, своїми поганими словами кажете такі нехороші речі вашим рідним. У мене велике прохання зараз підійти, підійдіть до своїх батьків, вибачтесь перед ними і подаруйте їм приємні подарунки.
Велике прохання, діти, цінуйте своїх батьків, цінуйте своїх мам, цінуйте своїх бабусь. Це саме найголовніше, що у вас є в вашому житті. А до виступу я хочу запросити прекрасну Вікторію.
Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Ти голубиш ніжно, тамуєш в серці біль, і де не була в світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжною до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Як далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе поріг знайду ти, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку, і віру у житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах, будь радісна, щаслива, цей день і повсякчас. Хоч на дитинство повернусь, ніжною до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Як далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе поріг мій знайду ти, і була щаслива завжди ти.
Яка прекрасна музика, вона вражає уяву.
Шановні пасажири, наш потяг прибув на станцію Фортуна. Час стоянки сім хвилин.
Будь-яка жінка, напевно, хотіла б бути і вдала в усьому, щоб фортуна була їй вірною супутницею.
Сьогодні у нас є можливість переконатися у вашому везінні.
На цій станції розігрується вдача. Власниці номерів отримують призи. Шановні батьки, підніміться ті, хто має номер один.
Ваш приз – літальний апарат.
Шановні глядачі, підніміться ті, хто має номер два.
Ваш виграш – пральна машинка малогабаритної форми.
Шановні пасажири, підніміться ті, хто має номер три.
Щоб вечорами не нудьгувати, можна ароматний чай смакувати. Шановні пасажири, вас вітає молодша та старша група гуртка «Співочі діти України» та дарує вам щастя!
З нами заспівай, свою мрію не втрачай. Хай летить за небо край, світу свою радість передай.
Шановні пасажири, наш потяг прибув на станцію Пісенна. Час стоянки шість хвилин. Всі жінки люблять співати, не дивлячись ні на що. І, звичайно, багато хто хоч раз таки мріяли стати великими співачками.
Але перш ніж заспівати пісню, вам необхідно вгадати її.
Обов'язкова умова – співати дружно і весело, підспівувати і підтримувати оплесками. Конкурс «Співай, якщо встигнеш», до гри запрошуються батьки та діти.
Я
Ти знаєш,
Я, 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 я,
звідки в тебе ті чари, всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти часіння шукала, сонце руку знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки повір. О, твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Молодці!
Полуниці,
Соковиті, гуляємо по столиці, наче вечорниці, де найкращі дівиці, в нашій хаті, Україні раді.
Добрый день, everybody.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
І усі разом!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Я думаю, всі зі мною погодяться, якщо я скажу, що перемогла дружба.
Молодці! Ви дійсно справилися із завданням.
А зараз просимо вас зайняти місця у вагоні. Потяг відправляється. З Міжнародним днем жінок вітаю! Беріть лише найкраще від життя. В душі нехай вогонь палає, хай доля буде радісна, проста.
Хай потаємні реалізуються бажання і перемогу подарує ця весна, удачі, ніжності, кохання. Від щастя посміхайтеся щодня. До музичного привітання запрошую керівника гуртка «Співочі діти України» Халиєву Наталію Сергіївну.
Веселіше!
Коли калина зацвіла, до нас постукала весна, дала нам крила і з собою понесла. Коли прийшла до нас весна, на серці стало так тепло, так добре нам іще з собою.
Не було. І усі разом! Яка ж була тоді весна, які ж солодкі ти слова мені казав, коли калина цвіла. Калина скоро відцвіла, та не минула та весна для нас з тобою, милий мій, цвіте вона у нас в серцях. Від щастя кругом голова, і буде осінь чи зима, з тобою холоду нема. Любов цвіте, любов живе, і та весна калини цвіт, і лиш для нас цей білий світ, весна в душі розтопить навіть крик і лід. Яка ж була тоді весна, які ж солодкі ти слова мені казав, коли калина цвіла. Калина скоро відцвіла, та не минула та весна для нас з тобою, милий мій, цвіте вона у нас в серцях. І тепер давайте ручками потанцюємо всі разом отак. У! І приспів разом! Яка ж була тоді весна, які ж солодкі ти слова мені казав, коли калина цвіла. Калина скоро відцвіла, та не минула та весна для нас з тобою, милий мій, цвіте вона у нас в серцях.
Ось, на жаль, наша подорож підійшла до кінця.
Але свято тільки починається.
Попереду вихідні дні. Нехай всі ваші мрії завжди втілюються в реальність. Будь-які ваші бажання нехай збуваються. Адже якщо щось по-справжньому захотіти, воно неодмінно вийде. І в завершення нашої святкової подорожі для вас лунає музичне вітання від старшої групи гуртка «Співочі діти України». Ваші оплески!
Це особливий день для тебе. Твоїй удачі ніжно посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, щоб мрії всі твої збулись, збулись. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Життя хай буде на, на, наче свято. Сім'я пишається твоїм ім'ям. Добра та успіхів багато, добра та успіхів багато, здоров'я довгих днів твоїм батькам. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа.
Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і знов бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Вітаємо! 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 До нових зустрічей!